Доброго часу доби, друзі! Пропоную вам сьогодні послухати про італійського Тоні Старка, родом із Флоренції. Людина, яка випередила свій час, художник, учений, анатомік, архітектор, винахідник, що створив танк, вертоліт, парашут і багато чого іншого. Але чи правда він такий великий, як про це все говорять? Адже часто такі особи ідеалізовані, і навколо них ходить купа міфів. У цьому сьогодні і доведеться нам розібратися. І так, Леонардо да Вінчі. Ні, не да Вінчик, не та група для знайомств, ні-ні-ні, трошки не туди. Леонардо да Вінчі – італійський художник, вчений і філософ епохи Відродження. Був народжений в 1452 році та помер в 1519, чиї роботи залишаються пам'ятниками вищого мистецтва і культури. Так, ця тема вже всім знайома, я знаю, але я впевнена, що зможу розповісти вам те, про що ви і не здогадувались. Тому для початку трошки загальної інформації може комусь знадобиться. Леонардо да Вінчі, його талант виявився у багатьох областях. Він був один із найбільших художників свого часу і створив деякі з найвідоміших картин в історії мистецтва, таких як «Мона Ліза» або «Таємна вечеря». Точно чули, по-любому. Він також був відомий своїми роботами в галузі анатомії, геології, математики, механіки та філософії. Його наукові знання та техніки досягнень були вражаючими, і багато його винаходів і конструкцій були поперед свого часу. Леонардо був відомий своїми малюнками, у яких зображував численні предмети – від людського тіла до механічних пристроїв. Він розробляв нові методи малювання, включає перспективу та світлінь, що допомагало йому створювати неймовірно реалістичні та деталізовані зображення. Він також був відомий своїми філософськими та літературними роботами, включає тракт про живопис, кодекс Атлантиксу та щоденник Леонардо да Вінчі. У цих роботах він торкався широкого спектру тем від філософії та науки до релігії та політики. Леонардо був один із найуніверсальніших геніїв в історії мистецтва та науки. Його талант був творчий і технічне досягнення мали величезний вплив на багато сфер мистецтва та науки, а його роботи досі захоплюють людей в усьому світі. Закінчили про загальні факти, давайте переходити до цікавого. До речі, а знаєте, чому група для знайомств Да Вінчик була названа на честь Леонардо да Вінчі? Все просто. Тому що в нього було безліч захоплень та інтересів, і він вважався один із найбільш багатогранних людей в історії. Термін «Да Вінчик» підходить під прізвище Леонардо, і його використання в назві групи знайомств означає, що учасники групи є людьми з різними інтересами та захопленнями, а також з багатьма талантами, подібного до Леонардо.
Крім того, Леонардо вважається одним з найуніверсальніших геніїв в історії, що, ймовірно, також уособлює багатосторонність учасників групи знайомств. Є одна унікальна містична історія, пов'язана з Леонардо. Вона говорить про таємну роботу над портретом Мадонни Літа. Мадонна Літа була багатою жінкою, яка замовила портрет себе та її родини у Леонардо в 1490-х роках. Але те, що робить цей портрет таким особливим, то те, що Леонардо ніколи не завершив його і продовжував працювати над ним до самої смерті, тобто до 1519 року. Що цікавіше, існує теорія, що у цьому портреті прихована таємниця, яку Леонардо вклав у роботу. Вважається, що Леонардо використовував свої знання в галузі геометрії та математики, щоб створити приховані символи та коди в портреті. Одна з найзнаменитіших теорій свідчить, що Леонардо використовував геометричні форми, щоб приховати свою віру в гностицизм, таємничу форму християнства, яка відкладала ідею про Богу Творця і віддавала перевагу ідеї про божественне знання та просвітництво. Існує також теорія, що Леонардо використав портрет Мадонни Літи, щоб передати приховане послання, яке він хотів передати своїй секретній організації, яка називається Співдружністю Святого Грааля. Це організація, яку Леонардо нібито створив разом із іншими знаменитими історичними постатями, щоб захистити знання та артефакти, пов'язані з Граалем. Хоча всі ці теорії залишаються спірними, портрет Мадонни Літи залишається загадковим та привабливим для дослідників та аматорів мистецтва. Я розумію, що для тебе може і не привабливим, але для дослідників і аматорів привабливим. Так що слухай далі. Історія ж самого портрета і роботи Леонардо над ним демонструє, як геніальний художник і вчений міг використати свої знання та таланти, щоб створити не лише гарні витвори мистецтва, а й передавати приховані послання та ідеї. Але найунікальніше в цій історії, що йому стали приписувати кодекс. Хоча давайте розберемося в цьому. Кодекс Леонардо да Вінчі – це набір записів, замальовок та ідей, створеним Леонардо протягом багатьох років. Кодекс містить понад 13 тисяч сторінок із замальовками та записами на найрізноманітніші теми – від науки та техніки до філософії та мистецтва. Один із цікавих аспектів кодексу Леонардо – це те, як він заповнював свої записи. Він використав незвичайний спосіб письма, званий дзеркальним листом, і часто писав навпаки від правого краю сторінки до лівого. Деякі дослідники вважають, що це було зроблено для збереження конфіденціальності та захисту своїх ідей. Проте більшість записів у кодексі Леонардо – це філософські думки та наукові дослідження, а не містичні знання. Леонардо був генієм, який цікавився всім – від механіки та анатомії до мистецтва та філософії, як було сказано трошки вище. Він постійно досліджував та вивчав світ навколо себе, і його записи в кодексі відображають його цікавість та творчий підхід до вирішення проблем. Крім того, багато з замальовок та ідей у кодексі Леонардо стали основною для його подальших робіт та винаходів. Наприклад, вивчення анатомії дозволило йому створити більш реалістичне зображення людського тіла у своїх картинках, а його вивчення механіки надихнуло його створити безліч пристроїв, включає гелікоптер. Таким чином, кодекс Леонардо да Вінчі – це не просто таємні збори містичних знань, а, скоріше за все, це збірка записів генія, який постійно досліджував і відкривав щось нове у нових сферах життя. Чесно кажучи, продовжувати говорити про да Вінчі можна місяцями, роками, напевно, століттями. Але я впевнена, що в цьому відео було те, про що ти не міг чути. Але якщо ти все-таки всезнайка, тоді ось для тебе цікаві факти. Поїхали! Леонардо був гомосексуалістом, що було табу у його епоху. Леонардо був сином незаконно народженої дочки флоренського швейцара, через що мав складні стосунки зі своїм батьком, який не був готовий прийняти свого незаконно народженого сина. Він був дуже дбайливим лікарем і дбав про здоров'я та благополуччя своїх пацієнтів. Леонардо був також знаменитим скульптором, але більшість його скульптур не збереглися до нашого часу. Він був практикуючим християнином, але його думки та ідеї часто суперечили встановленим релігійним доктринам, що призвело до конфлікту з церковною владою. Він був відомий своєю незвичайною візуальною пам'яттю і міг точно відтворювати зображення, які бачив лише один раз в житті. Незважаючи на свій геніальний розум, Леонардо мав багато недоліків та звичок, включаючи нерішучість та схильність до відкладення справ на потім. З усіма буває, всі ми трошки ліниві. В одному із своїх знаменитих творів «Таємна вечеря» Леонардо використовував своїх друзів та знайомих як моделі для зображення апостолів. Його творчість та наукові дослідження зробили величезний вплив на розвиток мистецтва, науки і техніки, і його спадок досі надихає багатьох людей у всьому світі.
Леонардо був не тільки генієм, а й людиною зі складною особистістю. І його життя та творчість досі викликають інтерес та захоплення у багатьох людей. Дорогі мої котики, дякую, що подивилися наше найперше відео. Дякую, що зайшли для нас на канал. Ми дуже намагалися створити класний, якісний контент, тому, будь ласочка, підтримайте нас лайком, підпискою, репостом або коментарем. Для нас це буде багато значити. Всім па-па!